Шалом, це Славко, я оце встав з одра хвороб і хочу поговорити за набір добровольців на Ерефії і за втрати на фронті. Ви знаєте, що Путін там щось нявчав, про що виходить в середньому він поділив кількість нібито контрактників на кількість місяців, то виходить тисяча сто, десь тисяча двісті. Отакий показник. А це наш французький брат, він все ще вірить в оці от дані, що двадцять п'ять-тридцять тисяч призов. Ну, не призов, а комплектація контрактникам, і що втрати вбитими п'ять тисяч і п'ятнадцять тисяч, і що нібито є резерв, і вони щось кожні півроку можуть армійський корпус формувати. Вони можуть не те, що армійський корпус, вони можуть космодесант формувати. Ви ж бачите ці от танкові полки без танків, двохполкові дивізії з тих полків, що існували ще двадцять другого двадцять третього року. Все це демагогія. Як ці цифри потрібно коригувати? Ось статистика на підставі москвинської, що початок був кампанії тисяча сімсот п'ятдесят в день, на в лютому двадцять чотири тисячі сто на день, а зараз впало до дев'ятисот на день, нібито. Все це теж завищені дані, тому що фактично п'ятнадцять-двадцять тисяч на місяць. Ця статистика, вона вже підтверджена, і тому, в принципі, втрати відповідають комплектації, тому що там наші малювали якісь страшні схеми, наш Генеральний штаб, страшні схеми росту чисельності війська. Я навіть шукати цю бодягу не буду, тому що, ну, не варто воно того. Якби воно так зростало, ми б так не стояли на місці, ми б уже п'ятились. Тому ви бачите, що динаміка входить в равновесие нарешті. Що росіяни теж, ну, це все в те саме продовження теми, що вони йдуть ва-банк, що це і є той самий генеральний наступ. І друге, ви знаєте, командувач нашої авіації пояснив, як буде з еф шістнадцять. Мені дуже сподобалося, що еф шістнадцять будуть стояти на заході, і українські еф шістнадцять будуть використовуватися в тому числі для навчальних цілей. То це як з почтальоном Печкиным, що я вам принес посылку от вашего мальчика, только я вам ее не отдам. Вони нам передадуть ці еф шістнадцять, але вони будуть стояти на Польщі, десь там ще в цивілізованих країнах, на Румунії, використовуватися для навчання пілотів. Ну і сюди ж оті самі, що я вам казав, кілька машин перекинуть. Отака от статистика. Так що якщо ми і виграємо, то не завдяки еф шістнадцять, І нам може навіть не завдяки міражам, а завдяки отакій динаміці, що москвинів все-таки будуть бити більше, ніж їх будуть збирати до війська. А там побачимо до осені, а далі поки що нічого не можна говорити, бо війна наразі вирішується в українському запіллі, а не на фронті. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.